Любі друзі, всім привіт! Сьогодні після довгих очікувань у мене нарешті сформувалась і вже розкрилась квіточка на моїй махровій гілочці щеплення. Подивіться, яка це неймовірна краса! Квіточка дуже ніжна, має кілька відтінків кремового та ледь помітного світло-жовтого кольорів з гарним ніжним рожевим світлим обрамленням. І складається вона, як не дивно, з окремих тоненьких і вузьких пелюсточок та має чудовий ніжний, тонкий свіжий аромат. Бутонів було декілька, але сформувався тільки один. Ніяк не можу відірвати погляд від цієї краси. Неймовірна, ніжна, чарівна квіточка. Впевнена, що сподобається і вам. Всім дякую за перегляд відео. Бажаю міцного здоров'я, любові, миру, багато приводів для радості і Божих благословінь. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!